Усім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми вивчимо зв'язочку, яку можна буде виконувати під музику. Усі вправи базуватимуться на різних видах планки та їх ускладненнях. Тож розпочнімо. Я стаю до вас боком, ви можете ставати як вам комфортно. Перше, що ми робимо, піднімаємо руки вгору і опускаємося вниз аж до планки. Це буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі в планці ми піднімаємо ліву руку, залишаючись на правій, на чотири рахунки. Раз, два, три, чотири, зміна, п'ять, шість, сім, вісім. Після цього опускаємося на лікоть, вниз, вгору, вгору, ще, вниз, вниз, вгору, вгору. І піднімаємо праву руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз повторимо спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Чудово! Це наша перша частина. Продовжуємо. Друга частина. Ніжки у нас зібрані, і вони виконують розстрибування в сторони. Раз. Далі зістрибуємось. Два, три, чотири. Після цього стрибаємо по сторонах. Вправо-вліво, вправо-вліво. П'ять, шість, сім, вісім. І повторюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В кінці бажано повернутися в центр у планку, тому що далі ми робимо альпініста. З правої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І підйоми ніжок. З правої починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Давайте тепер спробуємо це все об'єднати з самого початку. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, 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 п'ять, шість, сім, вісім. Супер! Ми вивчили першу частину нашої зв'язочки. У нас залишається ще одна, вона трохи більша, але, можливо, трошечки легша. Другу частину зв'язки ми починатимемо з вправ, які треба просто завчити. Спочатку подумати, потім завчити, і буде вже легко. Я вам спочатку покажу так на колінах, щоб ви розібралися з руками. Ми ставимо руки перед собою, це у нас буде планка. Починає у нас йти права рука до лівого плеча. Один. І назад опустилось два. Далі опускаємось на лівий лікоть. Три.
Правий лікоть. Чотири. І далі навпаки, ліва долоня йде до правого плеча. П'ять. Стає назад. Шість. І піднімаємось на праву. Сім, вісім. Ще раз. З правої руки починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це ми будемо виконувати у планці. Після того, як виконали таку вправу, ми будемо підводити до себе праве коліно і витягувати ніжку назад. Два рази, а потім ліве. Об'єднаємо це все у планці. Так, стаємо. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі колінко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вниз, ліве тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Далі у нас будуть вправи у боковій планці. Першу частину ми будемо виконувати тільки на правій руці стоячи. З звичайної планки повертаємося у бокову і вісім рахунків стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі підводимо верхній лікоть до лівого коліна, яке піднімається. вісім рахунків і чотири рахунки. Тобто сумарно вийде три повних рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І повертаємося в центр п'ять, шість, сім, вісім. Думаю, тут нічого складного немає, тому можемо продовжити. Далі праве коліно підводимо до грудей. Раз, вирівнюємо. Далі до правого плеча два, вирівнюємо. До грудей і тут затримуємося і повертаємося у планку. Так само робимо з лівої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, затримались, сім, вісім. Ніжки у нас в кінці трошечки розставлені, щоб нам було комфортніше виконати наступну вправу. Піднімаємо таз і праву руку підводимо до лівої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І після цього ми повертаємося у вихідне положення стоячи. Ідемо до ніг. Раз, два, три, чотири. Спокійно через округлення піднімаємось п'ять, шість, сім, вісім. І робимо вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Після цього починаємо усі ті самі вправи, тільки на іншу сторону, починаючи вже з лівої сторони. Стоїмо. Ніжки у нас більш-менш з'єднані. Руки вгору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На лівій стою. Раз, два, три, чотири. На правій п'ять, шість, сім, вісім. Вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вниз, вгору, вгору. Ліва, два, вниз і права.
Вниз, стрибочки. В сторони, в сторони, ліво, право, ліво, право, в сторони, в сторони, ліво, право, ліво, право. Альпініст з лівої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер піднімаємо по черзі ніжки з лівої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжуємо. Тут ми продовжуємо так само, як було на попередню сторону, на праву, тільки починаємо з лівої сторони. Ліва долоня до правого плеча. Раз, два, вниз, вниз, п'ять, шість, вгору, вгору ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер у планці. І поїхали. Ліва рука до правого плеча. Раз, два, вниз, вниз, п'ять, шість, вгору, вгору. Раз, два, вниз, вниз, п'ять, шість, вгору, вгору. Далі коліно до грудей ліве. Раз, два, вгору, три, вгору і до себе, вгору, до себе, вгору. Далі згадуємо, у нас була бокова планка, вісім рахунків. Раз, тут дихаємо, відпочиваємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І готові, підтягуємо ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Поворот у планку. П'ять, шість, сім, вісім. Ліве коліно до грудей. Раз, два, в сторону. Три, чотири. До грудей затрималися. Стаємо. Права ніжка. Раз, два, три, чотири. До грудей. Стоїмо. Далі тянемося лівою рукою до правої ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І крокуємо назад. Два, три, чотири. Через округлення. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на цьому наша зв'язочка закінчується. Спробуйте її вивчити, можете поставити відео на паузу, декілька разів повторити з правої руки, з лівої руки, і потім переходити до об'єднання обох цих частин уже ж в швидшому темпі і далі вже під музику. Невдовзі на каналі вийде відео під музику, тож ви зможете прям танцювати цю зв'язку. Я бажаю вам успіхів і дякую, що ви з нами. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей. Па-па!